По, по стику двох стільниць. От углова кухня, є мийка, тобто зона для миття посуду, і відповідно от, от з'єднання двох, двох стільниць. У даному випадку з'єднання у нас через стик планку. Багато, багато дискусій, як краще. Звісно, можна поставити тут єврозапил, не проблема. Але ну от за нашими спостереженнями, за нашим баченням і досвіду, хотілося б, щоб один раз зробити, щоб воно користувалося і можна не було користуватися довгий період часу. Тому стик-планка, вона більш, більш витривала і захищає відкриті, від, відкриті місця стільниці. Тобто по справ, насправді їх там і немає, тому що стик-планка кріпиться на саморізи, і плюс ще ми його силіконимо, от оцей стик, тому туди волога не попаде. Якщо єврозапил, тут мойка, тут завжди вода, як би не хотілося, всі бризги будуть летіти на стільницю і все одно буде збиратися вода біля єврозапилу. Які б ви були не майстри і супермайстри по своїй, по своїй роботі, може так статися по збігу обставин, навіть не з вашої вини, що волога все-таки знайде своє місце, а відповідно кінцевий результат не таким прогнозованим, тому тільки під заміну. Вирішувати, звісно, замовнику, але порада, якщо поряд мийка, краще нехай це буде стик-планка. Стик-планка різного кольору, тому підібрати не проблема.